Правила дорожнього руху переписали. Уже запроваджена низка нововведень щодо організації дорожнього руху. Зміни стосуються використання технічних засобів регулювання, а також запроваджуються дорожні знаки і розмітки європейських стандартів. Зокрема, табличка червоного кольору попереджатиме водіїв про нову розв'язку або дорожні знаки, що попереду. Щоправда, нова редакція правил дорожнього руху діє лише частково.
Вводяться нові дорожні знаки, але наразі проводиться обстеження, весняно-комісійне обстеження вулично-дорожньої мережі, де має бути визначено місце встановлення таких дорожніх знаків і, відповідно, закладені кошториси щодо витратних коштів на такі дорожні знаки.
Найсуттєвіша новація – обов'язкове застосування ближнього світла фар поза населеними пунктами. Світло слід умикати у період з жовтня по травень. Як свідчать державтоінспектори, наразі кожен другий водій не вмикає фари. Зазвичай це легковики. Водії вантажівок більш дисципліновані.
Ви знаєте, що маєте їх з включеним ближнім світлом фар?
Казали, що це до 15 квітня зимов.
Деякі водії про нові правила дорожнього руху мають поверхові знання. Які зміни відбулися, не одразу пригадують.
А ви знаєте, що з 15 квітня діють нові правила?
Знаю.
А які? Які зміни відбулися, знаєте?
Світло, там далі і тому подібне. Знаки помінялися.
Нема літератури, чи до 15-го опалений, коли сезон, одні говорять, що включені фари мають бути. Одні так, і тут не зрозумієш, коли їх включати.
За це передбачена відповідальність згідно Кодексу про адміністративні правопорушення. Стаття 122 говорить про те, що водії, які будуть не дотримуватися таких правил, буде на них накладено штраф в сумі від 425 до 510 гривень штрафу.
Віднині дорожні знаки матимуть переваги над розміткою. Сама ж розмітка також зазнала суттєвої модернізації. Тепер вказівна лінія на дорозі буде аж п'яти кольорів – біла, жовта, синя, оранжева і біло-червона. Щойно проведуть ремонтні роботи, дорожнє полотно розмітять по-новому. Нова редакція правил дорожнього руху – європейський досвід, кажуть у ДАІ. Водії остаточної оцінки оновленим правилам не дають.
Я думаю, так як в Європі. Ну, я не можу сказати, ви знаєте, чи по наших дорогах, ну це, звісно, не проходить.
Нових дорожніх знаків у Державтоінспекції нарахували понад десяток. Вони переважно інформаційні. Попри усі зміни нової редакції правил дорожнього руху, адміністративне покарання не змінилося. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.